3 травня. Як бути терплячим? Чи було так, що ви молилися про більше терпіння, а потім дивувалися, чому вам, як ніколи раніше, важко було бути терплячим? Якщо ви на хвилину замислитеся про це, то виявите, що замість того, щоб дивуватися, цього якраз і слід було очікувати. Ви знаєте, що у Писанні сказано: утиски переносять терпеливість, Римлян 5:3. Тобто терпіння виробляється скорботами, воно є продуктом скорботи, воно можливе тільки через скорботи. Хіба ви не розумієте, що коли ви молилися про терпіння, насправді молилися про скорботу? Тому що терпіння може прийти до вас тільки через скорботу. Воно виробляється тільки скорботою. Але ваша проблема полягала в тому, що у вас уже було більше скорбот, ніж ви були в змозі винести і проявити терпіння. То хіба не було цілком природно, що, молячись про ще більші скорботи, ви виявляли, що вам важче бути терплячими? Звісно, про скорботи ніколи не потрібно молитися. Ні в кого в цьому світі не було так мало випробувань і неприємностей, щоб потрібно було молитися про їхню більшу кількість. Але оскільки тільки скорбота породжує терпіння, молитися про терпіння значить молитися про ще більшу скорботу. Оскільки терпіння породжується скорботами, а про них нікому ніколи не потрібно молитися, бо у кожного їх достатньо, то з цього ясно випливає, що про терпіння взагалі не потрібно молитися. Що ж нам робити? Як нам молитися, коли нам потрібне терпіння? Подивіться, чи не показує це місце Писання істинну відповідь на ці запитання. Зміцняючись усякою силою, за могучістю слави Його для всякої витривалості й довготерпіння з радістю. Колосян 1:11. Нам потрібно молитися саме про силу, про яку її кількість? Про всю, зміцняючись усякою силою, щоб постійно проявляти терпіння у цьому світі, потрібна всемогутня сила. Ви самі розумієте, що для цього потрібно більше сили, ніж є у вас самих. Господь прекрасно знає, що це так. Тому Він надав всемогутню силу і написав своє бажання, щоб ви зміцнилися для всякої витривалості. Цей світ – світ неприємностей, бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. Йова 5:7. Іскри легко летять угору. Більше того, це їхній природній шлях.
Так само легко приходять і неприємності. Це природний хід речей у цьому світі, який Бог використовує для вироблення чесноти терпіння, яка, коли ми дозволимо їй мати чин досконалий, зробить, щоб ми досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Хоча скорботи необхідні для розвитку терпіння, але не всі, хто з ними стикається, знаходять у них терпіння. Тільки в християнині можна знайти справжній плід роботи скорботи. Будь-яка людина може бути світлою і приємною, коли все йде гладко. І будь-хто може злитися, скаржитися і бути дратівливим, коли все йде не так, як очікувалося. Тільки християнин може бути світлим і приємним, коли все йде не так. Тільки християнин може довго терпіти з радістю, і християнин може робити це тільки тому, що він зміцнений усякою силою, за славною силою Божою. Тому тільки ті, в кому скорбота зустрічає всемогутню силу, можуть досягти істинної мети її роботи і виробити терпіння. Скорбота з людського боку і всемогутня сила з божественного боку зустрічаються у віруючому, і результатом цього є божественна чеснота терпіння. Однак скорбота приходить до нас щодня, молимося ми чи не молимося. Її справжня мета – виховати терпіння. Але вона може по-справжньому зробити це тільки там, де її зустрічає всемогутня сила. Ця сила в нас, що віруємо, кожному, хто вірує. І Господь прямо обіцяє в слові і бажає, щоб ви зміцнювалися усякою силою, за могучістю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю. Колосян 1:11. Тому висновок такий: не моліться про терпіння, моліться про всемогутню силу. Ніколи не моліться про терпіння, завжди моліться про всемогутню силу. І коли ви молитеся, вірте, що ви її отримаєте і ви її матимете. Тоді терпіння зможе здійснити свою досконалу роботу, а ви зможете бути досконалими та бездоганними, і недостачі ні в чому не матимете. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.